У Сумах поховали старшого солдата Олексія Ємельяненка, який помер, перебуваючи в обласному центрі після поранення в зоні бойових дій.
Був завжди жизнерадісним. На позиціях вів себе достойно, <clears throat> захищав свою батьківщину. <clears throat> До останнього, можливо сказати. Навіть після поранення в нього завжди була посмішка на обличчі. Коли вражий снаряд вразив в окопи, ми евакуювали Олексія. Він був живий, да, але в нього було множинне поранення, осколочне. Він ходити він сам не міг, тому приходилось декілька кілометрів виносити його під вражими обстрілами.
У госпіталі, розповідає Олександр, Олексію зробили кілька операцій. Потім чоловік поїхав до Сум, де проходив реабілітацію і готувався до ще однієї операції.
Він дуже був простим хлопцем, душа, душа компанії і, я не знаю, дуже жалко цього хлопця. Ми тоді були тут, охороняли Суми, а тоді нас порозкидало по різним частям, де хто куди попав. І до цього ми з ним були на контракті в ТРО, а тоді нас судьба порозкидала по різним етім. Нещодавно я узнав, що він погиб, і приїхав з Києва, це щоб поховати свого товариша.
Олексій помер 10 грудня. З захисником прощалися в Свято-Георгіївському храмі. Серед тих, хто прийшли попрощатися з Олексієм, його колеги. Людмила працювала з ним в одному колективі близько 10 років. Жінка розповіла про останню розмову з воїном.
А він каже, я після поранення, а звідки ви знаєте? Я кажу, ну знала. Я, каже, їду додому, буду на лікуванні, ну, дома, каже, місяць дали відпуска, а потім зроблять операцію, а далі, каже, як покажуть.
Разом із братом працював у нашому цеху. Брат потім перевівся в цех двоокису титану. Олексій остався у нашому цеху працювати столяром будівельних із ПВХ конструкцій. Ну, як завжди, хлопці молоді, завжди виконували усі завдання можливі і неможливі.
Олексієві Ємельяненку було 37 років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.